Любі друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Ольга Чайковська, і цим відео я хочу започаткувати новий формат і новий підрозділ на своєму YouTube-каналі. Він буде називатися "Ефірна Абетка". Ефірна абетка буде виходити у нас з вами приблизно раз на тиждень в форматі подкасту, і ми будемо роздивлятися з вами кожну олію doTERRA, а згодом вже подивимося і на суміші. Хочу поговорити з вами про кожну олію окремо, створити таку базу, тому що дуже багато запитань часто про олії, і я збираю найчастіші відповіді, ваші запитання і мої відповіді на них в форматі такого відео. Я сподіваюся, що воно буде для вас пізнавальним та корисним. І почати цей підрозділ я хочу з ефірної олії лимону. Вона для мене так само, як літера А в абетці, перша олія, з якою я, в принципі, раджу вам починати знайомитися з світом ефірних олій doTERRA, якщо ви новачок, якщо ви не знаєте, з чого почати. Недаремно ця олія є майже в кожному стартовому наборі doTERRA, це не випадково, не випадково про неї дуже багато ми говоримо, і я відношу її до категорії такої, знаєте, золотої класики, яка має бути точно у нас вдома. Чому? Тому що, по-перше, вона дуже проста, у використанні проста, проста в розумінні того, як вона діє. І да, я не можу сказати, що ефірна олія лимону – це, знаєте, про якийсь швидкий такий результат, тобто от ви її тільки взяли в руку флакончик і вже відчули якісь результати. Скоріше за все, вона буде працювати вдовгу, вона буде накопичувальний ефект мати на ваше самопочуття і на ваше відчуття того, як працює ця олія, але вона дуже проста, і ви, в гарному сенсі цього слова, і ви навряд чи щось зможете з нею зробити не так. Давайте одразу домовимося про правила безпеки при користуванні ефірними оліями. В цілому це не наносити ефірні олії на слизові наші оболонки. Це очі, да, обережно на інші такі ніжні тендітні ділянки слизові в нашому організмі, і також не крапаємо ефірні олії в вуха. І додатково про цитрусові олії хочу вам сказати, щоб ви обов'язково дотримувалися техніки безпеки, користуючись цитрусовими оліями і, зокрема, ефірною олією лимона, не наносьте, будь ласка, ці олії тоді, коли ви йдете на засмагу кудись на пляж, коли дуже активне сонечко, не наносимо на шкіру. Всі інші варіанти використання, тобто інгаляційно, розпилювати в дифузорі, прибирати, готувати, пити воду з лимоном, все це можна робити. Єдине, що ми не робимо, це не наносимо на шкіру ні в якому варіанті, тобто ні в розчиненому в базовій олії, ні в чистому вигляді, тим більше. Чому? Тому що цитрусові олії, вони притягують до себе сонечко, і ми можемо з вами стикнутися з таким неприємним моментом, як чутливість до сонця. Підвищена чутливість до сонця, вона проявляється на тому місці, де ви наносите ефірну олію цитрусову, і, зокрема, лимон, вона проявляється такою плямкою, потемнінням, скажімо так, на шкірі. Це відбувається тільки тоді, коли активне сонце, тобто в широтах України, да, це десь приблизно з квітня по листопад. А якщо ви проживаєте в більшій такій теплій країні, то там ви цілий рік будьте обережні, будь ласка. Тобто всі доглядові процедури за тілом, за шкірою обличчя, за шкірою тіла вашого, все, що ви хочете саме зовнішньо використовувати на шкіру цю ефірну олію, будь ласка, робіть це ввечері. Якщо ви зробите це ввечері, воно буде працювати у вас, цей засіб, цілу ніч, і зранку вже ви зможете спокійно йти засмагати, вже йти на пляж, виходити на сонечко, і все буде обов'язково добре. Тобто тут немає якоїсь так, що ви коли користуєтеся, да, взагалі не можна засмагати, просто будьте уважні, будьте певні в цьому моменті, що ви не використовуєте ефірну олію для того, щоб якось притягнути, скажімо так, сонце, тому що буде не той ефект, взагалі не той ефект. Що вміє ефірна олія лимону? І чому я з неї раджу починати ваше знайомство? Тому що вона запускає процеси легкого такого детоксу організму, легкого очищення організму. Це відбувається навіть тоді, коли ви просто її розсіюєте, розпилюєте в дифузорі, користуєтеся нею в прибиранні, користуєтеся нею для догляду за своїм тілом. Але, звичайно, що найбільший ефект ми відчуємо тоді, коли задіємо цю олію в кулінарних цілях, або ж найпростіший варіант – це зробити собі ароматизовану воду. Ви можете, якщо любите солоденьку воду, то ви можете використовувати мед і одну крапельку ефірної олії на мед.
там десь приблизно столова ложка, можливо, чи навпаки чайна ложка, як у вас за смаком ви додаєте, да, і це розбавляєте в приблизно там літрі чи більше води. Починайте завжди з маленької концентрації. Беріть взагалі просто зубочистку, окунайте і додавайте до вашого стакану з водою. Якщо вам смачно, якщо вам смакує, якщо вам хочеться більше, да, ви зможете потім завжди додати. Чи можна використовувати ефірну олію лимону просто в воду? Так, цитрусові достатньо непогано, скажімо так, вони не розчиняються в воді, в принципі, ефірні олії не розчиняються в воді, але, тим не менш, вони, саме цитрусова група, доволі легкі на те, щоб зробити з них мікроемульсію. Як ми це робимо? Ми беремо стакан з водою, наливаємо, да, водичку в стакан і додаємо одну краплю ефірної олії лимону. І добре перемішуємо ложкою. І перемішавши, добре-добре розмішавши, ми це п'ємо. Коли ми з вами робимо рухи ложкою нашою, то ми робимо таку мікроемульсію. Ми розбиваємо цю краплю ефірної олії на мільйони там <laughs> мікро-мікро крапель, які, не розчиняясь в воді, тим не менш стають з нею, ну, більш-менш емульсією, скажімо так. І, звичайно, що ви випиваєте і не залишаєте цю воду на якийсь час, да, тому що олія буде збиратися знову в одну краплю і буде плавати на поверхні. Тому, якщо ви хочете зробити, наприклад, велику кількість, великий об'єм, то я все ж таки раджу вам трошечки додати туди або меду, або цукру, тобто якогось емульгатору, який допоможе з'єднати ефірну олію та воду. Якщо ж ви хочете, щоб у вас не було цукру, не було меду, але хочете, знову ж таки, зробити великий обсяг, вам потрібно, да, наприклад, на день зробити глечик з водою, можна просто біля глечику тримати якусь паличку там кондитерську чи ложку, знову ж таки, і перемішувати обов'язково, збовтувати перед тим, як ви будете використовувати цю воду для того, щоб її пити. Дуже смачно робити таку ароматизовану воду і брати її з собою, але використовуйте, будь ласка, пляшку скляну. І коли ви, звичайно, будете пити вже воду з цієї пляшки, просто її трошечки потрусіть і вже згодом пийте. Лимон – це олія, яка дуже добре очищує. Очищує нашу кров, очищує нашу лімфатичну систему, очищує наш в принципі, наше тіло, і також очищує дуже добре все, з чим вона стикається. Тобто це може бути повітря в нашій оселі, це можуть бути наші поверхні, які ми прибираємо. Да? Наприклад, дуже добре мити підлогу з ефірною олією лимону, дуже добре протирати пил з ефірною олією лимону. Ефірна олія лимону також дуже гарно працює з натуральною деревиною. Тобто, якщо у вас десь є меблі з натуральної деревини, якщо у вас є якісь поверхні з натуральної деревини, ви можете сміливо використовувати ефірну олію лимону з, наприклад, якоюсь базовою олією, тобто змішати її. Отже, змішуючи, наприклад, оливкову олію або будь-яку іншу базову олію з ефірною олією лимону, ви можете зробити такий натуральний засіб для полірування саме деревини, саме дерев'яних поверхонь. Можна зробити самий простий, найпростіший спрей для прибирання – це просто скляний пульверизатор з водою, і в воду додаємо 1, 2, 3 краплі ефірної олії лимону doTERRA, і цією сумішю води з ефірною олією, знову ж таки, ви її перед використанням трошечки потрясли, да, перемішали, зробили мікроемульсію, розпилюєте і протираєте. Ефірна олія лимону дуже добре дезінфікує поверхні, дезінфікує наше повітря. Якщо ви розпилюєте в дифузорі, я дуже вам раджу це робити в профілактичних цілях, особливо в холодну пору року. Розпилюйте, будь ласка, ефірні олії і, зокрема, ефірну олію лимону. Вона науково доказано, що вона дуже ефективна при розсіюванні через дифузор для того, щоб очищувати наше повітря від всіляких мікроорганізмів, патогенів, бактерій, вірусів. Тому, будь ласка, її використовуйте, у вас буде завжди чисте повітря. Ефірна олія лимону дуже смакує в кулінарних стравах, дуже смачно готувати з нею морозиво, напої всілякі, додавати її в креми для тортів або тістечок, навіть використовувати її для заправки салатів, причому не тільки фруктових, а й овочевих також. І, в принципі, використовуйте її досить вільно і це така дуже лагідна, я б сказала, якщо можна так сказати, олія. Ну, якщо її порівнювати, звичайно, з якимись більш гарячими, скажімо так, оліями, да, то ефірна олія лимону, вона дуже розполагає для кулінарних експериментів. Але ж, знову ж таки, наголошую, що ми починаємо з невеликих дозувань, буквально з зубочистки.
І далі вже можемо збільшувати там одна-дві крапельки і обов'язково використовувати емульгатор. Емульгатором можуть бути будь-які жирні складові в вашій кулінарній рецептурі. Це може бути олія базова або сливочна вершкова олія, це може бути мед, це може бути цукор, це може бути сіль, це може бути сметана, це може бути молоко, молочні продукти і так далі, і так далі. Тому що нам треба якось все це перемішати, зв'язати, да, тобто, щоб у нас все рівномірно в нашому кулінарному шедеврі перемішалося. Я дуже рекомендую вам тримати ефірну олію десь на кухні лимончика, і також ви можете спробувати з нею чистити зуби з пастою і з ефірною олією лимону, але дивіться на те, щоб не використовувати її дуже часто, тому що вона має такий відбілюючий ефект, проте може бути трохи для чутливих зубів, якщо ви знаєте, що у вас тонка емаль, да, це може бути, якщо на постійній основі користуватися, може бути трохи занадто. Тому ви можете покористуватися, наприклад, 2-3 рази на тиждень, да, або навпаки там, декілька днів і потім зробити перерву. Ефірна олія лимону прекрасно очищує наш емоційний стан. Тобто, коли ви виснажені, коли вам не вистачає енергії, коли вам потрібно, знаєте, відновити свої думки, коли вам потрібно трохи збадьоритися, ви можете використовувати ефірну олію лимону, розпилюючи її або вдихаючи її з долоньок, або з флакончика. Я дуже раджу вам ефірну олію лимону розпилювати тоді, коли ви плануєте попрацювати, або коли ви навчаєтесь, або ваша дитина навчається. Можна до навчання, можна прямо в період навчання, да, використовувати її, якщо ви вдома це робите. І якщо ви працюєте вдома, також ви теж можете розсіювати ефірну олію лимона. Чому? Тому що вона підвищує концентрацію, вона допомагає запам'ятовувати краще, вона допомагає засвоювати краще матеріал, і вона допомагає сконцентруватися на роботі. От ви можете спробувати і потім поділитися, будь ласка, в коментарях, чи відчули ви цей ефект, чи була ваша робота більш продуктивною з ефірною олією лимону. Я особисто завжди її люблю ставити саме для таких цілей. Ну і хочу наостанок сказати, що ефірна олія лимону практично з кожною олією буде гарно звучати, і я ж кажу, вона така досить пластична для експериментів, вона дійсно, як літера А, дуже часто використовується, і якщо у вас є інші якісь олії, ви можете сміливо спробувати з ними ефірну олію лимону поєднувати. Також лимон, як кожен цитрусовий, трошечки пришвидшує засвоєння інших ефірних олій, тому можна додавати цю олію в будь-які суміші, які ви хочете, щоб вони трошечки швидше діяли. Хоча, в принципі, ефірні олії дуже швидко працюють кожна сама по собі, але цитрусові ефірні олії, вони надлегкі, надшвидкі. Знаєте, це такий гіперзвук в світі <laughs> ефірних олій, і тому, якщо ви хочете ще пришвидшити якусь дію, ви можете додавати туди ефірну олію лимону. Ефірна олія лимону прекрасно працює для шкіри, для освітлення шкіри, для того, щоб трошечки наші пори зробити такими більш стягнутими, для того, щоб зробити рівномірний колір обличчя, рівномірний колір нашої шкіри. Ви можете використовувати її також для освітлення якихось пігментних плямочок, да, або веснушок, але, знову ж таки, наголошую, це ми все робимо в вечірній час. Не зважаючи на те, що ефірна олія лимону – це така у нас бодряща, активна олія, ви можете, в принципі, використовувати її трошечки, там, не прям коли ви лягаєте спати, да, а за якийсь час, за годину, за дві, якщо ви будете використовувати для доглядових процедур за своїм обличчям та тілом, за волосами, це буде нормально. Ви будете спати спокійно і все буде добре. Вас воно не буде надбодрити, скажімо так. Да? Але дивіться, якщо кожен з нас, да, це індивідуальність, і кожного з нас є різні реакції, тому якщо ви помітите, що вам важко буде засинати, тоді ще раніше використовуйте цю олію для догляду за своїм тілом, за своєю шкірою, за своїм волоссям. Я вам бажаю гарного знайомства з ефірними оліями і з ефірною олією лимону doTERRA. І зустрінемося з вами в наступних відео. До зустрічі!